Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі Шлях до мільйону ми будемо розглядати ще раз криптогаманець FaucetPay, так як він повністю обновився. Заходимо на FaucetPay, нажимаємо реєстрація, вводимо юзернейм, адресу, ще раз адресу, пароль, повторяємо пароль, проходимо капчу і нажимаємо зареєструватись. До вас на вашу пошту прийде лист, на якому ви проходите по тій ссылці і автоматично авторизуєтесь на даному сайті. Так як я тут вже зареєстрований, я просто заходжу увійти, проходжу капчу і нажимаю війти. Як бачите, на даному криптогаманці є 15 різних криптовалют. Це мій баланс, який я вже заробив на даному криптогаманцю в різних криптовалютах: біткоїнів 8 тисяч, ефіріум 165 тисяч і так далі. Тут відповідно вже зразу перерахунок в доларах. І так, це дуже хороший гаманець, на якому можна як зберігати вашу криптовалюту, так і ви можете прямо на даному гаманці заробляти. І так, тут є така вкладка, як заробляти. І тут є пунктик плата за клік. Нажимаємо на нього і відповідно нажимаємо переглянути. Тут у нас йде таймер, як бачите, є. Нажимаємо, проходимо капчу, пересовуємо повзунок, є. І отримати кредит. І відповідно ви отримали 85 тисяч USDT. Тут заробіток USDT, так що переглядів сайтів дуже багато, можна нормально заробити за день. Це один вид заробітку на даному гаманці. Також тут є обмін. Ви просто можете свою криптовалюту обмінювати, яка у вас вже є на балансі, з однієї на іншу. Обмін працює бездоганно, миттєво просто, так що нема ніяких проблем. Також ви можете зайти в першу вкладку і отут ви повністю бачите, які транзакції вам приходять. Тобто цей криптогаманець підтримує дуже багато кранів. Отут є список кранів повністю, які підтримуються даним криптокошельком.
Крани любі, їх дуже є багато. Ви можете заробляти на кожному і звідти переводити прямо на ваш криптогаманець. Це в біткоїнах ви собі можете вибрати в ефіріумі, в доджікоїні, дивлячись, що ви хочете заробляти. І тут список кранів він змінюється відповідно до тієї криптовалюти, яку ви хочете заробляти. Тут показується повністю рейтинг, скільки виплачується за один день, скільки переглядів повністю за день. Можете передивлятися повністю цю всю статистику і дивитися крани, які реально платять криптовалюту. Тут ще є гаманець. Гаманець, як я вам вже показував, це скільки у вас є на гаманці, перевід в долари і так далі. Тепер, якщо ви хочете знати, наприклад, свій адрес біткоїна, іменно на даному криптогаманці ви нажимаєте депозит і тут висвітлюється ваш адрес. Ви його копіруєте і вставляєте в ті крани, на яких ви будете заробляти. Так само ви можете вилучити, тобто перевести десь на якийсь інший криптогаманець, нажимаєте вилучити. І відповідно тут вибираєте, що ви хочете саме вилучити, яку кількість і так далі. Тут є два види виводу. Є нормальне виведення за 4 години, є пріоритетне зняття коштів за 5 хвилин, але там відповідно комісія різна. Чим швидше ви хочете, щоб вивели, то комісія більша. Так як біткоїн коштує дуже багато, я б вам не рекомендував заходити в біткоїнах, лучше переведіть дану криптовалюту в обміні на любу другу, а саме краще на лайткоїни, і виводьте в ньому, а там вже собі обміняєте назад. Також тут є ще стекінг. У мене вже відпрацювали мої деякі, так що я вам дуже всім рекомендую даний сайт, де ви можете як зберігати, так і заробляти криптовалюту. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати відео. Можете пропонувати свої сайти, ми їх переглядати будемо, і якщо їх виплачувати, ми знімемо по них відео. Ще один конкурс, якщо ми збираємо 1000 підписчиків, то між підписчиками буде також розіграно конкурс, де троє учасників отримають по 200 гривень. І також, якщо ми назбираємо 4000 хвилин перегляду відео даного каналу, також буде проведений конкурс, де троє учасників також отримають по 200 гривень. Що ж, всім дуже дякую. Все буде Україна!